Всім привіт! Вітання в мене на каналі. Мене звати Інна Ліщук і я цифровий психолог. Сьогодні розглянемо тему, з якими уроками в стосунках ти можеш стикнутися по даті народження. По числу свідомості ми можемо подивитися, які уроки для вас важливо пройти у стосунках. Як порахувати число свідомості, ви можете подивитися у відео на моєму каналі. По числу свідомості 1, а це люди, народжені 1, 10, 19 та 28 числа, важливо пройти наступні уроки. Ви егоїстичні, обираєте важких партнерів, граєте роль спасателя, не чуєте свого партнера і тому маєте постійні конфлікти. Люди з числом свідомості 2 – це ті люди, які народилися 2, 20, 11 та 29 числа будь-якого місяця та року. Ви маєте співзалежні відносини, вам попадаються у стосунках аб'юзери, та ви постійно проходите сценарії, що повторюються. Вам складно говорити «ні», страждаєте через стосунки, схильні до депресії, а також можете взагалі втратити стосунки. І люди з числом свідомості 3 – це люди, народжені 3, 12, 21 та 30 числа будь-якого місяця та року. Ви не задоволені своїм партнером, тому що він не ідеальний. Дуже часто граєте роль мами або вчительки для свого партнера. Страждаєте, якщо партнер вам дає мало турботи, у вашому житті може бути мало сексу та пристрасті у стосунках. Люди з числом свідомості 4, або це ті люди, які народжені 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця та року. Вам може бути нудно у відносинах, ви часто живете в ілюзіях, обманах, вам можуть траплятися не ті партнери. Вам здається, що ваш партнер не ініціативний, ви гострі на язик, через це псуються стосунки. Число свідомості 5, або ті люди, які народжені 5, 14 та 23 числа будь-якого місяця та року. Ви тримаєтеся за свободу і страждаєте, коли вам її перекривають. У вас падає енергія від домашньої рутини. Вам складно довіритись партнеру. Досить часто ви розчаровуєтесь і маєте багато зв'язків. Може бути також фізичне насилля у відносинах, так як ви дуже часто впадаєте у боротьбу. Число свідомості 6, або ті люди, які народилися 6, 15 та 24 числа будь-якого місяця та року. Ви маєте емоційні гойдалки, нерозбірливі у зв'язках, вам часто трапляються не ті партнери. Також можете мати хаотичні нерозбірливі сексуальні зв'язки. Часто страждаєте через почуття, а також через аб'юзивні стосунки. Число свідомості 7 – це ті люди, які народилися 7, 16 та 25 числа будь-якого місяця та року.
Ви часто маніпулюєте або маніпулюють вами. Часто ви можете потрапляти в любовні трикутники або бути в ролі коханки чи коханця. Ви ображаєте партнера, тому що гострі на язик, не чуєте його і через це маєте постійні конфлікти. Не розумієте своїх бажань у стосунках. Число свідомості 8 або ті, хто народився 8, 17 та 26 числа будь-якого місяця та року. Ви одружені або заміжня за роботою. У вас немає пристрасті у стосунках, ви постійно втрачаєте баланс. Для вас характерні гіперконтроль та ревнощі. Ви не можете з тим розійтися, з ким вже давно пора. Число свідомості 9 – це ті люди, які народилися 9, 18 та 27 числа будь-якого місяця та року. Ви занадто емоційні. Драми, пристрасті та екшени – це все про вас. Стосунки з вами можуть бути як в американських гірках. Ви страждаєте, якщо відносини нудні, впадаєте в роль спасителя і часто при цьому розчаровуєтесь. Як обійти ці уроки і будувати щасливі стосунки? В першу чергу важливо змінитися самим і пропрацювати програми, які закладені у вашій даті народження. Ми часто намагаємося змінити свого партнера, а змінити в першу чергу потрібно себе. Відносини – це завжди про комунікацію, і тут важливо розуміти, як саме її будувати. Щоб добре було і тобі, і партнеру, щоб приходити до своїх результатів у стосунках, щоб отримувати задоволення у відносинах. Отож, лайфхаки, як знайти підхід до будь-якої людини по даті народження у стосунках. Число свідомості 1. Не вчити їх ні в якому разі життя та приймати їх авторитет. Число свідомості 2. Приділяти їм увагу та намагатися зрозуміти. Число свідомості 3. Бути тактовним з ними та не повчати без запиту. Число свідомості 4. Підтримувати їх ідеї та цілі, помічати, що вони для тебе роблять, та при цьому бути вдячним їм. Число свідомості 5. Не маніпулювати ними та не вказувати, що їм робити. Число свідомості 6. Бути з ними тактильними і не давити на них. Число свідомості 7. Не критикувати, а дати можливість бути в центрі уваги. Число свідомості 8. Бути акуратним, дисциплінованим та не контролювати їх. Число свідомості 9. Бути легкими на підйом, давати себе рятувати. Якщо ви в пошуку партнера, зверніть увагу на найкращу сумісність саме для вас. Число свідомості 1. Для вас, звичайно, підійдуть партнери з числом свідомості 2. Це ваша найкраща сумісність. Число свідомості 2. Вам найкраще підійдуть, звичайно, що число свідомості 1. Число свідомості 3. Вам найкраще підійде число свідомості 9. Число свідомості 4. Вам найкраще підійде партнер з числом свідомості 7.
Число свідомості 5. Вам найкраще підійде число свідомості 5. Число свідомості 6. Вам найкраще підійде число свідомості 6. Число свідомості 7. Вам найкраще підійде партнер з числом свідомості 4. Число свідомості 8. Вам найкраще підійде партнер з числом свідомості 6. Число свідомості 9. Вам найкраще підійде партнер з числом свідомості 3. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а також пишіть свої питання в коментарях.